Вітаємо вас, шановні українці та україночки! Яка загальна площа території Києво-Печерської лаври? Від 22 до 24 гектарів. Києво-Печерська лавра – це київський православний монастирський комплекс. Один із найбільших християнських центрів України, визначна пам'ятка історії та архітектури. Свою назву отримала від печер, де оселилися перші його мешканці. Загальна площа території складає від 22 до 24 гектарів. Скільки замків знаходиться в Україні? 116. Замки України – одні з найцікавіших пам'яток історії. В Україні було понад 5 тисяч пам'яток фортифікації, проте від більшості з них сьогодні немає і сліду. До нашого часу збереглося 116 твердинь або лише їх руїн, найбільше у Тернопільській області – 34. Хто був першим президентом Сполучених Штатів Америки? Джордж Вашингтон. Першим президентом Сполучених Штатів Америки був Джордж Вашингтон. Роки правління державою з 1789 по 1797 роки. Яке місто є столицею Сполучених Штатів Америки? Вашингтон. Вашингтон – це столиця Сполучених Штатів Америки. Місто не входить до складу жодного зі штатів США. Площа 180 квадратних кілометрів. Увага! Тепер одне питання без варіантів відповідей. Як називається найвища монументальна скульптура в Європі? Батьківщина мати.
Батьківщина мати – це монументальна скульптура, яка розташована в Україні, знаходиться в місті Київ, відкрита у 1981 році. Є найвищою монументальною скульптурою в Європі. Висота скульптури «Батьківщина мати» 62 метри. В одній руці статуя тримає 16-метровий меч вагою 9 тонн, а в іншій – щит з тризубом розміром 13 на 8 метрів. Вся споруда важить 450 тонн. Сам каркас починається на глибині майже 18 метрів від входу в музей. Автор монумента – український скульптор Василь Бородай. Яку назву має найвища статуя світу? Статуя Єдності. Статуя Єдності – це монумент, розташований в Індії. Пам'ятник є скульптурним зображенням борця за незалежність Індії. Висота монумента 182 метри, що зробило його найвищою статуєю у світі. Будівництво об'єкта тривало впродовж 5 років. Вартість спорудження становила понад 400 мільйонів доларів. Назвіть медичний термін, що означає підвищену частоту серцевих скорочень. Тахікардія. Тахікардія – це прискорене серцебиття. Це не хвороба, а симптом, оскільки вона може виникати як прояв багатьох різних захворювань. Найчастішими причинами тахікардії є порушення вегетативної нервної системи, порушення ендокринної системи, порушення гемодинаміки та різних форм аритмії. Тахікардія – це патологічний стан, у якому відбувається зростання частоти скорочень серця вище 100 ударів на хвилину. Хто зображений на купюрі номіналом 20 гривень? Іван Франко. Основний малюнок лицьової сторони – портрет Івана Франка. Основний малюнок зворотньої сторони – Львівський оперний театр.
23 лютого 2023 року введена в обіг пам'ятна 20-гривнева банкнота з оригінальним дизайном, присвячена боротьбі України проти загарбників та увічненню сили духу українського народу, його стійкості, незламності та героїзму. Тираж 300 тисяч штук. На аверсі зображення троє українських військових, які встановлюють державний прапор України, і гасла «І на оновленій землі врага не буде» та «Слава Україні! Героям слава!». Реверс містить зображення, зв'язані руки за спиною. Гасло «Пам'ятаємо, не пробачимо ніколи». В якій області України народився Іван Франко? Львівська область. 27 серпня 1856 року в селі Нагуєвичі народився знаменитий поет, письменник, філософ, політик і громадський діяч Іван Якович Франко. І останнє питання, на яке ви 100% знаєте відповідь, але ми хочемо розповісти багато цікавих фактів. Як називався найбільший та найпотужніший літак у світі? Ан-225 «Мрія». Довжина літака Ан-225 «Мрія» 84 метри, висота більше 18 метрів. Площа крил 905 квадратних метрів, розмах яких становить більше ніж 88 метрів. Літак може літати з крейсерською швидкістю 800 км на годину і максимальною 850 км на годину при завантаженні 640 тонн. Його було спроєктовано і побудовано в місті Київ. Головний конструктор Віктор Толмачов. У 2004 році Міжнародна федерація повітроплавання внесла Ан-225 до Книги рекордів Гіннеса за його 240 рекордів. 27 лютого 2022 року Ан-225 був знищений в ангарі під час боїв за аеропорт Гостомель. Ніколи не пробачимо. Ми живемо лише з однією мрією, і наш літак «Мрія» колись знову полетить.
Дякуємо вам, що були з нами. Ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі. Нам дуже цікаво спілкуватись з кожним з вас. І ми намагаємось відповісти кожному з вас особисто. І пам'ятайте, ви найкращі, бо ви українці.